Кількасот людей лікуються вдома, двоє у шпиталі з діагнозом гострий гастроентероколіт. Це запалення всього шлунково-кишкового тракту. У Тетяни Смагіної злягла уся родина. Першу швидку викликали до однорічного немовляти.
В субботу купались, ребенка купали. И вот он как, покупали, ночью ему 2 часа, ну, стала рвота открылась. Мы думали, может, что съел, так воду мы покупаем для него. Но вот именно видно от купания, первое дитё у нас.
Каламутна темна рідина з неприємним запахом потекла з кранів кілька днів тому. Водночас у багатьох з'явилися симптоми отруєння.
Вечером она была такая рыжая, аж с краснинкой. И запах вот точно, что точно вот туалет, как общественные туалеты есть. Вот. А потом ни с того ни с сего моментально рвота, начинает моментально рвота, слабость, температура повышается и понос.
Огурец полила и кабачок полила. А помидор боюсь полить. Растила целую зиму и с февраля месяца, и вдруг она завянет.
Потрапляння стоків у питну воду міський водоканал підтверджує. Причина – прорив на каналізаційному колекторі. Аварію помітили лише коли почали хворіти люди. Комунальники кажуть, ліквідація наслідків затягнеться, слід міняти всі труби.
Когда вскрыли коллектор, оказалось, что он пропал совсем, то есть 100% износа. И выявили маленький водопроводный порыв, то есть вода с канализацией смешивалась.
Санепідеміологи не виключають, через забруднену фекаліями питну воду люди могли захворіти на холеру, черевний тиф та гепатит. Запровадили низку екстрених заходів. Водогін повністю перекрили.
А сегодня мы отобрали 6 проб питьевой воды. Будем, в принципе, ежедневно отслеживать качество. И пока вода не будет безопасной для ее потребления, естественно, будут на эти улицы подвозить, как и делается это сегодня, питьевую воду, качественную питьевую воду для населения.
Мешканці селища імені Леніна мають намір подати на комунальників до суду за те, що ті своєчасно не повідомили людям про аварію на водогоні. Нині готують перші позови. Юлія Бошко, Євген Гончаренко, Макіївка, Донеччина. 5 канал.